Бойовики почали змінювати тактику з метою підвищення ефективності власних дій та зменшення втрат під час штурмів позицій наших бійців. Зокрема, відтепер ворог здійснює активні дії виключно цільовими групами, які намагаються між собою тісно співпрацювати. Так окремо існують вогневі бронегрупи, піхота, снайпери, а також артилерійська група, яка прикриває їх дії. Тож, зрештою, терористи намагаються уникати дій натовпом, як вони робили раніше. Втім, поки що подібна тактика себе не надто виправдовує, оскільки у командирів на місцях не завжди є бажання виконувати накази штабних структур. Крім того, бойовики значно активізували роботу своїх диверсантів, а також продовжують активно використовувати для розвідки безпілотники та різноманітні оптико-електронні засоби. Зокрема, у районі Мар'їнки вже протягом декількох днів оперує професійна група снайперів-терористів, яка регулярно обстрілює українські опорні пункти та блокпости на передовій. Водночас, трохи південніше Донецька, терористи продовжують використовувати тактику вогневих нальотів, які здійснюються за певною схемою. Спочатку відбувається розвідка цілей з одночасною підготовкою позицій для стрільби. Далі на ці завчасно підготовлені позиції висуваються артилерійські установки, після чого безпосередньо завдається швидкий вогневий наліт з подальшим відходом ворога. Така схема значно ускладнює роботу наших військових у виявленні супротивника і відкритті вогню у відповідь.